А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щедрості до турбо- до роботи, у кого з щирості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Та ми нема маркізи, Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так уже й буде. Не бійся слова поганого сказать, бо тому схибиш, то вже навіки.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, Лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну терть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. А хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. От так, як є, а може бути й гірше, а може бути й зовсім зовсім зле. А поки розум од біди, біди не зрік іще. Не будь рабом, смійся, як Рабле, тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. А єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Несказане лишилося несказаним. Очима ти сказав мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилося несказаним. Життя ішло, минуло той перон. Гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером. Несказане лишилося несказаним. Світали ночі, вечоріли дні, раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходило мені, несказане лишилося несказаним.
Між іншим, коли я навіть буду сивою, і життя моє піде мрякою, для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, а ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, я була дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, боліла в мене іронія всіма ліктиками її галактиками.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова вже були чиїось. Ти з ними плакав, мучився, болів. І з них почав, і з ними ще завершив. Людей мільярди, мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, краса й потворність, усе було асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик душі.
Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами та ще й у всьому звинувачувати нас.
Ми воїни, до ледарі належні, і наше діло праведне і святе. Бо хто за що, а ми за незалежність, ось тож нам таки важко через те. Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе, зласкався долем над моїм народом, щоб він не дався знищити себе.
Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній. Осанна осені, осум, осанна. Невже це осінь, осінь ота сама? Останні айстри горілиць зійшлися болем, ген килим вишитий летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і коник плаче, нема мелодій.
Скажу тобі думку таємну, ти не спогад мене опік, я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, на вік. І минатиме час але завжди, сотні вражень імен і країн, на сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому то чудна теорема, на яку ти мене прирік? То, то все разом, а ти окремо, на сьогодні, на завтра і на вік.
Що в нас було любов і літо, любов і літо без тривог, оце і все, бо взагалі-то не так і мало, як на двох. Ось наші ночі, серпень вишнею прокотить вересень, і громи, і знову і вродить небо дивовижне скляними зорями зими.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань, вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу Україні ціни немає.
В пустелі сизих вечорів, полях безмежних проти неба, о скільки слів, о скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, чого милуєш і голубиш, а знаю, ти, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш. І я прийду в життя твоє, тебе незнаного пізнаю, як син вигнанця пізнає прикмети батьківського краю.
Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло дзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде з твоїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролиту. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитву.